Як розпочати свій шлях перекупа? Сьогодні в відео я розповім, з чого починати свій шлях, місця, де можна купувати та продавати речі, як правильно їх обирати. Як людина, яка займається перепродажем секонд-хенду около двох років, я передам тобі дуже цінну інформацію, яка допоможе не робити моїх помилок. Зараз стало дуже популярно ходити на секонди, особливо підростаючого покоління, яке пропускає уроки малювання задля завозу в економі чи бігшопі. І скоріш за все, ти і є цим підростаючим поколінням. Тому стартовий капітал ми беремо мами або відкладаємо з карманних коштів. Для початку вистачить Лесі Шевченко. Це орієнтована ціна на худак чи штани на вагу. Бажано потрапити на секонд під час завозу, тому що після завозу мамкіні бізнесмени забирають самі жирні шмотки і бистренько публікують історію в жирному улові. Тому ти маєш бути одним із них. Секонди пишуть час на табличках при вході, коли завоз нового товару. В секонді є дуже багато різного одягу: чоловічого, жіночого, дитячого, різних аксесуарів та робочого одягу. Твій вибір, на що бігти під час завозу. Але самий кращий варіант піти на чоловічий одяг, на худаки або куртки. З них можна наварити найбільше лаве. Тепер розберемося, що коштує нормальну котлетку, а що є ширпом, який не вартує купувати. Зараз починається зимній сезон, тому в пріоритеті теплі худачки, пуховики, вітровки та теплі штани. Також зараз дуже треба різні фліски. З них і почнемо. Berghaus, Jack Wolfskin, Patagonia, The North Face, Helly Hansen, Columbia, Oakley, Arc'teryx. Ці бренди дуже добре купують, і за деякі моделі можна отримати хороші кошти. З більш нішевих, але дуже хороших брендів Montbell, Rab, Marmot, Haglöfs. Ці бренди створені для гірських умов, тому в якості можеш не сумніватись. Тепер перейдемо до худаків, і це, звісно, всім бажані Stone Island та сі пі Company з лінзами. Якщо річ оригінальна, за неї можна отримати від двох до чотирьох тисяч гривень, дивлячись якої моделі, і ще треба вміти робити legit check. Якщо тобі цікаво, як це робити, то пиши в коментарях. В наступних відео розберемо це більш розгорнуто. Стрітвіру це Stussy, Carhartt, Dickies, Nike, Bape, Billionaire Boys Club, Adidas, Gap, Essentials, Jordan, Palm Angels. Скейтерського сегменту одягу це Thrasher, Rippin' Deep, Ecko, South Pole, Вінтажний Vans, Supreme, Independent, Blind, Etnies, Wu-Tang, Low, Animal, Fucking Awesome, Fubu, Karl Kani. Вінтажні моделі можна продати від шестисот до двох тисяч гривень, дивлячись від моделі. Для ровних пацанчиків є такі бренди, як доктор Martens, Alpha Industries, Lonsdale, Pitbull, Maestrom, Fred Perry, Ellesse. Для ребят, які хочуть тяжелого люкса, це Dior, ю ес ел, Gucci, Loro Piana, Prada, Vetements, Raf Simons, Vivienne Westwood, Balenciaga, Comme des Garçons, Jean-Paul Gaultier, Rick Owens, Brunello Cucinelli, Burberry, Diesel, Louis Vuitton, Moncler.
За ці моделі скупи готові відвалити дуже багато коштів, бо солди на Grail чи eBay колосальні. Але на ці речі є дуже багато палі. Якщо ти хочеш окремий ролик про те, як легічекати ці всі бренди, то пиши в коментарях, тому що на початку це дуже важливо. Ось я тобі розповів про три популярних розділи стилів одягу та їх бренди. Є ще багато про що розповісти, але це розтягнеться на довгий час, тому ми їх розберемо пізніше. Перед тим, як лутати жирну шмоточку, обов'язково оглянь річ на світлі, передивись, чи немає плям, дирок, потертостей. Тому що на секондах це база, бо це вживаний одяг. Є ситуації, коли річ можна врятувати, поправши або віднести в ательє, а бувають зовсім печальні ситуації. Отже, якщо річ в хорошому стані, можемо переходити до наступного етапу. Для хорошої фотографії треба хороший фон, бажано однорідний, а не на бабушкиному коврі. Тому що фото також багато чого значить, чи заберуть твій товар, чи ні. Ось два приклади гарної фотографії та ресейла п'ятдесят гривень. Після цього треба гарно виставити річ. В TikTok є багато прикладів, як можна складати шмотку. Зроби правильні заміри, це також важливо. От нагріб ти гарних шмоток, ідеш це все продати. І база всіх баз – це O L X. Але там треба платити за об'яву. На початку вони безкоштовні. Якщо ти хочеш рекламу, то вона платна. Рекомендую брати середню рекламу, це самий оптимальний варіант. Можна створити свою барижку в інстаграмі, але це важчий варік, який має свої плюси та мінуси, але для початку раджу O L X. Буде добре, якщо замовлять O L X доставку, тому що ти нічого не втрачаєш на доставці. Якщо замовлять наложку, бери предоплату або не відправляй, якщо не впевнений в тому, що людина забере, бо за доставку прийдеться платити тобі. Дуже вдячний, якщо ти додивився до цього часу. До наступних зустрічей.